Має бути страв?
Дванадцять.
дванадцять страв. А хто мені скаже, які страви входять до, до тих дванадцяти страв?
Кутя.
Кутя, ще вареники, молодці.
Вареники.
Дідух, який обжинковий сніп, який заноситься перед Різдвом, ставиться в кутку на Покутті, так, чи далеко в Карпатських горах, чи навпаки на Подолі. Всюди можна побачити дідуха. Дідух, який символізує нашу землеробську традицію.
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, усю Україну Христос ся рождає.
Гарно. Сідай, Тетянка, прошу.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда згине. Хай горя і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили сестри з братами. Для кращої долі хай вас Бог благословляє, веселих вам свят різдвяних Христос ся рождає.